Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Виконаємо з вами вправу самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Відгадайте загадку. Знають і дорослі, й діти, є безцінний скарб на світі. Скарб не можна цей купити, його треба заслужити. Добрим серцем, чесним, щирим, відданим і незрадливим. Вмінням руку простягти і в біді допомогти. Здогадались, про що йдеться? Як чудовий скарб цей зветься? Правильно, дітки, це дружба. Люди постійно спілкуються один з одним. Вони не можуть жити по-іншому. Кожен добре знає, як страшно бути самотнім. Добре, коли є товариші, друзі, приятелі. Як ви гадаєте, ці слова мають однакове значення чи різне? Так, це слова-синоніми. А це означає, що вони близькі за значенням, але не однакові. З'ясуйте значення цих слів за словником та скажіть, яке з них означає тісні, близькі стосунки. Правильно, дітки, це слово «друг». Доберіть антоніми до цього слова. Ворог, недруг, молодці. Утворіть спільнокореневі слова. Подруга, дружба, дружній, подружитися, дружелюбний і ще багато інших. Які ж якості повинен мати справжній друг? Він повинен бути безкорисливий, чесний, вірний, взаємовиручний. Він повинен мати взаємопідтримку, повагу, довіру, доброту до вас, справедливу критику, також корисні поради.
Сьогодні ви прочитаєте текст про дружбу двох хлопчиків. Будете письмово висловлювати свою оцінку поведінки персонажів тексту. А зараз прослухайте текст. Загублені рукавички. Найбільше Дмитрик дружив з Юрком. Вони сусіди і навчаються в одному класі. Коли хлопчики ще були першокласниками, їм купили однакові рукавички. М'якенькі й теплі-теплі. Якось на перерві друзі кидалися сніжками і загубили рукавички. Дмитрик ліву, а Юрко праву. Вдома сваритимуть, сумував Юрко. І мене лаятимуть, журився Дмитрик. Жаль Юрка. А що як віддати йому свою рукавичку? Подумав Дмитрик. Якраз буде пара. Але ж Юрко може її не взяти. Ні, треба, щоб він не знав. І Дмитрик непомітно засунув свою рукавичку в, Юр... в Юрків ранець. Коли вдома Дмитрик викладав зі свого портфеля книжки, то витяг рукавичку. Стривай, рукавичка ж з правої руки. Юрко теж хотів мене виручити. Схопив Дмитрик рукавичку і мерщій до Юрка. Тільки відчинив двері, а там стоїть Юрко. Дмитрик тримає в руці рукавичку і Юрко таку саму. Цей текст написав Борис Комаров. Давайте з вами пригадаємо, як писати переказ. По-перше, ви повинні поділити текст на частини, дібрати заголовки до кожної частини, записати план, прочитати окремі частини до складеного плану, переказати кожну частину та, закривши текст, написати переказ за планом. Зараз, дітки, трошки відпочинемо. Фізкульт, хвилинка.
Поясніть значення поданих слів. Доберіть до них синоніми. Отже, до слова «стривай» синонім «почекай», «мерщій» синонім «швидше». Дайте відповідь на запитання. З ким дружив Дмитрик? Який випадок трапився з друзями в першому класі? Що вирішив зробити Дмитрик? Що зробив Юрко? Чому Дмитрик зустрів Юрка біля дверей свого дому? Який висновок можна зробити про дружбу хлопчиків? Послухайте текст ще раз. Визначте, скільки частин він має. Загублені рукавички. Найбільше Дмитрик дружив з Юрком. Вони сусіди і навчаються в одному класі. Коли хлопчики ще були першокласниками, їм купили однакові рукавички. М'якенькі й теплі-теплі. Якось на перерві друзі кидалися сніжками і загубили рукавички. Дмитрик ліву, а Юрко праву. Вдома сваритимуть, сумував Юрко. І мене лаятимуть, журився Дмитрик. Жаль Юрка. А що, як віддати йому свою рукавичку? Подумав Дмитрик. Якраз буде пара, але ж Юрко може її не взяти. Ні, треба, щоб він не знав. І Дмитрик непомітно засунув свою рукавичку в Юрків ранець.
Коли вдома Дмитрик викладав зі свого портфеля книжки, то витяг рукавичку. Стривай, рукавичка з правої руки. Юрко теж хотів мене виручити. Схопив Дмитрик рукавичку і мерщій до Юрка. Тільки відчинив двері, а там стоїть Юрко. Дмитрик тримає в руці рукавичку, і Юрко таку саму. А зараз, дітки, складіть і запишіть план тексту. Почніть із заголовка. Я склала такий. Дмитро і Юрко – друзі, випадок у першому класі, рішення друзів, загублені рукавички, висновок про дружбу. Перекажіть усно текст за складеним планом. У кінці переказу зробіть обов'язково свій висновок про дружбу хлопчиків. А тепер приготуйтеся записати переказ тексту. Зверніть увагу, як пишуться подані слова. Першокласники, теплі-теплі, непомітно, ранець, стривай, мерщій, відчинив, тримає. Ну що ж, дітки, запишіть переказ свого тексту за складеним планом. В кінці обов'язково запишіть свій висновок про дружбу хлопчиків. Не забувайте, що кожна частина тексту пишеться з абзацу, а текст має зачин, основну частину та кінцівку. А зараз перечитайте свій переказ ще раз. Якщо знайдете помилки, виправте їх. За бажанням можете намалювати кольоровими олівцями, фарбами, фломастерами ілюстрацію до свого твору. Рефлексія. Загадкові листи. Будь ласка, оберіть лист відповідного кольору, прочитайте початок речення та закінчіть його. Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!